От же ж падло. Я його не бачу. Ага. Нирнув гад. А ні, завмер. На нас дивиться. Падлюки такі прямо під гадками під комишом плавають. Я прямо в поляризуючі очки їх бачу. Оп-оп, вспливають. Блін, ну от тільки я в поляризуючі очки не бачу, що камера показує. Екран іскажає. Тяця. О, засік. На фоні комиша особо не видно. Ну ви поняли, це він дихає. Оп, шістдесятикратний зум. Ні, десятки достаточно. Сьорб, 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 сьорб. Ну, падлюка, нажирайся, ледацюга. Скоро я тебе виловлю. Ви тільки гляньте, що твориться. Скотство і нитичка. Хочу підійти поближче, но вони тут же мене цинкують за тридцять метрів. Ах, бубалет. Криль халібут майже закінчився, тому тигровий горіх якраз був трошки розірваний, пахтіло на весь авто... автомобіль.
І всі, кого я не підвозив, постійно мені тикали, чим це в тебе смердить у машині. Ну, насправді не тільки цією прикормкою, всі діпи, ліквіди, які б вони герметично не були закриті, самі знаєте. Це просто неймовірно в літню спеку. Як не роби, навіть якщо я винесу, вже просто обшивка пропіталась. Потрібне вологе прибирання, пилісос з па-, з пароочистителем. В Херсоні є такий. Ех, але то таке, товстолобні снасті теж мовчать, як і карпові, і ближче, і дальше. Але я возю, я кормлю, по чуть-чуть сиплю, не з дуру, конечно, ну, ну по чуть-чуть, бо так треба. Спитайте, навіщо? Щоб рибу прикормити. Я пам'ятаю, був тут давічі неділю назад. З вів... З понеділка на вівторок, з вівторка на середу. Да, неділю назад, сьогодні вівторок. То першу добу ми дуже слабо і дуже мало ловили. Першу, перші півдоби ми взагалі нічого не впіймали, а потім зранку потрошку пішло. І друга доба ми вже від риби відбитися не могли. Але прикорма вивозили, мабуть, відра два. Я з Херсона повні сумки, чемодани, мішки, баули навіз, і тут іще хороший запас. І флагмана був, і зернових, і, чо, і зимні прикормки були, що тут тільки не було. Щас дивлюсь, оп, одна сумка освободилась, оп, втора скоро освободилась. Ей, куди? <laughs> Збав обороти, збав обороти, <laughs> боже, збав обороти. Прийдеться, не дай Бог, куплять, ще економить. Але по факту ми знаємо, що робити. Відро кукурузи чи відро гороху сухого вирішують. З одного відра кукурузи вийде два з половиною відра готової вареної прикормки. І далі сипуху вже можна рази в три менше використовувати, економити. Кукуруза — це найголовніше. Хоча десь хтось горох хвалить. Але то таке. Ладно, чекаємо рибку. Восім вечора. І тишина, і тишина. Штіль настав, і я побачив, що я один на другий дрин закинув, не помню тільки, <laughs> як це случилось, ніфіга не понятно. Ну якось. Можливо, цей він десь в сорока з чим-то метрах від нас. Може, фіганем на соточку під ту сторону на ніч. Хоча поряд два сквадрона Флоу тринадцятих.
То есть три дев'яносто. Не люблю я оці тринадцять, дванадцять, ці дванадцять і вони вже три шістдесят. Чого не сказати три шістдесят? Оці фу-, фути чи фунти, фунтові вудлища, що за мода? Не на американський же ж і не на англійський ринок випускалися. Того це три шістдесят, три дев'яносто це фігня. Назвали б три з половиною, чотири метра рівно. От чо не зробити чотири? Нафіг три дев'яносто. Як наче зажали десять сантиметрів. <coughs> Правда. Нам, простим рибакам, цього не понять. Ну, то таке. Будемо перезавозитися. Кашла ще хвата перевести зараз і десь опівночі. А вранці встанемо і замішаємо ще. Пакетика три прикормки є. До ша-, ми на сутки до шабаша хватить. Повну машину каші <laughs> не грузив, як обично. Розмістили палаточку. Не флагманську. Флагманська по сусідству там в сторонці. Здоровенний шатер. Рибаки на сім суток приїхали. Я в шокі з них. Я думав, я на два, та я красавчик рекордсмен. <laughs> Та де там? А цей раз вообще на сутки, налегке, так сказать. Ой, ну нічого, зато комарі не будуть тривожить і буде зручніше, ніж в машині на матрасі. Ранок, йомаю. Перший карась. Це просто капець з тої сторони. А ну-ка, додаткове світло. О, так краще видно. Виложила. Ой, офігеть, виложила. Оп. Есть риба. Попалася. Або коропець, або карасець. Ми цього не знаємо поки що. Потягнемо. Не крупне. Наверно, тоже карась. Хоча так потягнув і вибрав стільки лески, що може бути і короп.
Карась, наверное.
Ну, ти щось взяв, чи що?
Карася ночью витягнув. Ну, утром. Карасики клюють. Карась. Ну, така фігня.
Та у всіх щось глухо.
Та вообще такого ще не було. От такий от карасик некрупний. Ах, виспався вроді непогано. От тільки ми сюди приїхали не спать, вот в чому біда. Не спать мені тут. Риба, похоже, тоже поспала хорошо. Так, це у нас третій сектор приз. Ну, нічого, якої і дупа трапляється, що поробиш. Порибачимо і пошабашимо. Одне в цьому відео хороше, це звук. <laughs> Чи не так? Бо мікрофончик Rode Wireless Go два. Петлічечка шикарна. Але риба не оцінила. Не взнала по, по якості звуку. Не прийшла. Оп. Обожнюю ці свінгери. Незручно, звісно, мені не особо, я привик на цепочки. Але по факту класно просто зроблено. Не треба нічого не закліпсовувати, нікуди штирять. Тільки клац і прикрив каліточку. Йоханий бабай, повен мотор говна. Помийся. Тепер повен мотор куширя. Ну, не так, щоб і повен. Нормально. Хай обсихає. Открить бомболюки. Почекаємо трошки, заодно й складаємося. Ну, з карасям би під кіло, але кіла нема, бо ікру спустили.
Слава Богу, що карася не два, їх три. Бо якби два, то був би відомий анекдот. <laughs> Продам два карася <laughs> за сто тисяч чи типу того. Розходи на їх поїмку просто космічні. Але то фігня. Рибку поділимося з сусідами. У них іще гірше. А нас кой дещо жде в морозилці, тому погнали додому. Сусіди делають ремонт, уже дубасять в стіну который час. Хорошо, що мені спать нельзя. Ну, не слипнеться. Ще два кусочка таких в холодильнику, бо я люблю свіженьке з сковородки. Це з минулих випусків товстолобик під'їхав до нас на уточнення даних. Так сказати, на сковородочку з морозилки розморожений. Що ж, ставте лайки, діліться роликом з друзями, ссылочки на джерсі, удочки, котушечки, прикормочку і все-все-все. Пройдіть, будь ласка, по ссылочках в описі під відео. Дякую, що підписані на наш канал. Всім пока і до зустрічі на воді.